Вітаю! Мене звати Анна Беседіна, я працюю доцентом кафедри анатомії, топографічної анатомії та оперативної хірургії. Свій шлях в медицині розпочала в Львівському національному медичному університеті. У 2008 році захистила кандидатську дисертацію за спеціальністю внутрішні хвороби. Викладацькою діяльністю займаюся з 2006 року. У 2022 успішно пройшла тренінг, а з 2023 є експертом Національного агентства з якості вищої освіти, член Товариства анатомів, гістологів та ембріологів України, а також Асоціації превентивної та антиейджинг медицини. Мої наукові інтереси – сфера серцево-судинної системи в аспекті вікових змін та при ожирінні. Хотілося б побажати всім своїм студентам насолоджуватися кожного дня життя і також кожного дня навчатися чогось нового.